У Кременчуцькій гімназії №22 відбувся урок, який навряд чи можна назвати звичайним. Для наймолодших школярів він став справжнім святом безпеки. У гості до дітей завітали поліцейські разом зі своїми чотирилапими напарниками – службовими собаками. Правоохоронці у доступній і цікавій формі розповіли малечі про правила безпеки вдома та на подвір'ї. А головними героями зустрічі стали песики, які показали, як допомагають поліцейським знаходити людей чи небезпечні предмети.
Сьогодні з нами працювали маленькі діти, перший, другий клас, яким завжди дуже цікаво, які завжди дарують емоції, але і окрім емоцій, окрім оцього надзвичайного емоційного уроку, вони завжди запам'ятовуються надалі. Для цього і проводяться ці заходи, для того, щоб дітки розуміли, що поліцейський – це захист, це безпека, і розуміли, що і в школах, і на вулицях міста їх захищають правоохоронці, і вони в будь-яку хвилину, якщо знають якусь інформацію або знають, що їм загрожує небезпека, могли довірливо поділитися цією інформацією.
Діти з захопленням спостерігали за вправними виступами службових собак, а потім змогли навіть погратись з ними. Для декого це стало справжнім подвигом. Малеча подолала свій страх і з усмішкою підійшла ближче, щоб погладити хвостатих охоронців. Сміх, радість і море позитивних емоцій панували у шкільному дворі. Діти зізнаються, тепер вони ще краще розуміють, як важливо дбати про власну безпеку і водночас переконалися – поліцейські – це друзі, а їхні вірні собаки можуть стати справжніми героями.
Мені сподобались всі собаки, але сама моя улюблена була друга. Мені дуже сподобалось годувати собачок, це дуже цікаво.
До мене сьогодні приїхали поліцейські. Мені сподобалась дуже Кора.
Такий урок залишив у серцях дітей теплі спогади, зарядив гарним настроєм та подарував впевненість, що навіть серйозні теми можуть бути цікавими і дуже добрими. Це була подія, яка викликала щирі посмішки та навчила маленьких кременчужан дивитися на світ сміливіше. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.